Шокуюча інформація про Solana. Solana ніколи не буде коштувати тисячу баксів, я вам зараз розкажу чому. Зараз вам покажу про свої цілі на Solana, що не так з цією монетою і чому фактично ціна зараз приблизно п'ятсот доларів. Давайте перейдемо до локальних цілей, і в своїх відеороликах я говорив, що Solana перейшла в нас трикутник, вийшла з нього, як і очікувалося, і ми зайшли в нашу зону інтересу по двісті шістдесят доларів. Якщо ми закріплюємося вище цієї зоною, можемо зняти хай та піти на триста сорок доларів, що є моєю ідеальною ціною. Але тепер давайте перейдемо до тої самої шокуючої новини, чому Solana може не бути тисячу доларів. Все просто. Пік у двадцять першому році Solana в нас коштувала двісті сорок доларів, приблизно та сама ціна, що є зараз. Зараз двісті сорок сім, не суть. Але якщо ми порівняємо капіталізацію, то можемо побачити таку дуже важливу річ. Подивіться, капіталізація зараз Solana сто тридцять чотири мільярда, капіталізація зараз Solana у двадцять першому році сімдесят мільярдів. При тому, що ціна що тоді, що зараз була однакова. І це говорить про те, що зараз Solana у два рази більше, і фактична ціна, якби це був зараз двадцять перший рік, була би п'ятсот доларів. Тобто тут реально ціна в тисячу доларів, тому що тут буквально нам, як то кажуть, не так далеко залишилося. І просто, ви, щоб ви зрозуміли, чому так відбувається. Все просто. На відміну від біткоїна, Solana інфляційна. Монет все більше і більше виходить в ринок. Відповідно, більше монет в ринку це не дає ціні вже так сильно вирости, тому що якби залишилася та кількість монет, яка була у двадцять першому році, фактично ціна зараз була би п'ятсот доларів. І ціна в тисячу доларів за Solana була би дуже сильно реальною. Але з таким чином, якщо Solana буде і більше і більше виходити в ринок, цю ціну в тисячу доларів будуть від нас відтягувати. Цікава була інформація, підпишись на мене і на мій Т Г канал в профілі, там найцікавіше, що в crypto.